Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо передачу, яка буде називатися «Штучного інтелекту немає». Штучного інтелекту немає. Правда, дивно звучить такий заголовок, коли ми знаємо, що штучний інтелект є. Ми всі ведемося на цю фразу. Приходячи додому, ми дуже легко користуємося послугами ніби штучного інтелекту. Навіть кличемо його, щоб він нам поміг чи в побутовому нашому житті, чи навіть при складанні проповідей, багато проповідників сьогодні це використовує. В різних сферах життя нам здається, що ми вживаємо штучний інтелект. Сьогодні я хочу, власне, сказати, в який великий капкан попадає людина, і що фактично штучного інтелекту немає. Є або інтелект, який має людина, на базі Слова Божого ми з вами побачимо, що означає інтелект, який має людина, але інтелект, який має людина, ділиться на дві частини. Або ми народилися згори і стаємо храмом Святого Духа, і наш розум пере, перероджується, і ми получаємо інтелект від нашого Бога, або ми далі проходимо цим світом, і як гріховні люди користуємося не чим-небудь, а інтелектом, який ми називаємо інтелектом Люцифера, або як ми на сьогоднішній день прийшли до певного підсумку, що це є штучний інтелект. Для розуміння читаємо слова, які є записані Єзекіїля двадцять вісім, дванадцятий вірш. Перша частина вірша починається з царя Тиру, а пізніше ми з вами переходимо в реальність, щоб ми бачили, де ми з вами стоїмо, то ми читаю цілий вірш. Реальний світ, цар Тиру, і пізніше від царю Тиру ми переходимо на іншу особу, духовну особу, яка називається Люцифером або павшим ангелом. Сину людський, здійми жалобну пісню на тирського царя і скажи йому. Бачимо, з чого починається історія. Історія з тирського царя, який живе в надзвичайно сильно укріпленому місті, на березі Середземного моря, диктує свої умови для тих людей, які проживають навколо, але тут автор сягає щось дальше. І він показує, що за світським відкривається сильний духовний світ. І звучать слова: так говорить Господь, ти печать досконалості, повнота мудрості, корона краси. Тут ми маємо справу з Люцифером. Особливо, коли ми з вами читаємо другу частину вірша, не просто він печать досконалості, але він повнота мудрості. Грецьке слово, Мудрість, розум, сунесія, що також означає інтелект. Що також означає інтелект. І ми спокійно цей вірш можемо читати. Ти печать досконалості, повнота інтелекту. Повнота інтелекту. Тепер ми розуміємо, що стоїть за штучним інтелектом і що дуже часто може дуже легко приходити до нашого дому. До... Що робить зараз ворог душі людської? Так, є надзвичайні технології. Так, поставлено питання, що через технології можна вирішувати дуже багато питань. Але чи ми не задаємося питанням, як часто на сьогоднішній день ми звертаємося до так званого штучного інтелекту, і деколи для нас уже не потрібна Біблія, деколи для нас не потрібна порада пастора, де вже нам не потрібно звертатися до пророка, уже нам не потрібно їздити до людей, які мають ближче спілкування з Богом. Нам абсолютно не потрібно радитися в питанні духовному з кимось з тих людей, яких ми називаємо церковними посудинами, через які Господь діє. Для нас достатньо відкрити джі пі ес, чи як ми називаємо будь-яку там програму, звернутися до цієї програми, і програма нам відкриває, що нам потрібно сказати. Тяжко собі уявити, що в двадцять першому столітті люди, які навіть ведуть служіння в церкві, звертаються до штучного інтелекту, що він їм приготовив проповідь. Уявіть, що за цим може стояти. Коли зовсім недавно забили е, Чарлі Кірка і набрали штучний інтелект і питається, де він зараз є, що сталося з його душею, штучний інтелект дає дуже цікаву інформацію. Каже, він зараз є в небі, не переживайте, він є біля ніг Ісуса Христа. Уявляєте, яка висока залежність людини стає від цієї програми і наскільки в дальнішому людина відмовиться від будь-якого духовного джерела, і для неї буде існувати тільки штучний інтелект. Зараз ми з вами відкриваємо відкриття тринадцять п'ятнадцять. Відкриття тринадцять п'ятнадцять, де, власне, дуже багато сучасних богословів попадається на цьому вірші. І дано їй вкласти духа образові звірини, щоб заговорив образ звірини, і зробити, щоб усім, хто не поклониться образові звірини, побиті були. На першому місці ми читаємо відкриття Івана Богослова, виходить з моря світовий лідер, який в дальнішому буде проголошений як Антихрист або як Месія цього світу. Пізніше друга частина цього розділу показує, як із землі, тобто із, із Ізраїля виходить друга звірина, яка буде проголошена фальшивим пророком. І зараз наступає третя частина історії з вірша п'ятнадцятого, коли дано вкласти духа образові звірини. І, власне, коли ми бачимо і ікони, образ, і цей образ починає говорити, велика частина сьогоднішніх богословів, власне, каже, що це є штучний інтелект або самі новітні технології. Але уважно прочитайте цей вірш. І дано їй вкласти духа образові звірини, чи його духа. Тут уже ми абсолютно не маємо ніякої справи з штучним інтелектом. Що таке, що таке технології? Це є цифри, робиться програма і працюється в тій області, для якої ця програма назначена. Вона абсолютно ніякого духа не має. Це є мертвечина. Програма і числа. І з цими числами оперують люди. А зараз ми конкретно з вами читаємо. І дано їй вкласти духа образові звірини. Тобто за цією іконою, за цією картиною, за тим, що буде приводити людину великої скорботи, щоб поклонитися Антихристу або фальшивому пророку, буде стояти не що-небудь, а конкретно дух самого сатани. Перед тим ми з вами читали Єзекіїля. Непроста фраза, як ми читали, що він є повнота інтелекту. Тобто уже сильніше, як думає ця, це творіння, яке колись певного дня було створено, щоб відображати славу Господню, був наділений надзвичайними, феноменальними якостями, особливо в області інтелекту. І зараз цей інтелект після падіння він використовує повністю проти того, щоб піти проти Бога. Відкриваємо з вами перше Івана, п'ятий розділ, двадцятий вірш. Ми знаємо, що Син Божий прийшов, Син Божий прийшов, і читаємо, і розум нам дав, щоб пізнати правдивого, і щоб бути в правдивому Сині Його, Ісусі Христі. Він Бог правдивий і вічне життя. Про що нам цей вірш говорить? Він повністю відкидує штучний інтелект. Щоб зразу не забігати, не, не, не відходити далі, не штучний інтелект, а демонський інтелект. Ми знаємо, що Син Божий прийшов і розум нам дав. Знову ж ми зустрічаємо грецьке слово ді, діосія або діонія, діонія, яке в перекладі на нашу мову буде означати розуміння, інтелект, думка. І що зараз ми получаємо? Що людина, яка не народжена згори, вона має людський розум, який підвласний гріховним бажанням, який підвласний атаці диявола, а да, диявол використовує гріховний розум і диктує свої умови для гріховного розуму.
А зараз ми приходимо в церкву. Ми приходимо до Ісуса Христа. Ми приходимо до Голгофи. Ми сповідаємо свій гріх, і зараз Бог, дивіться, що робить з нами. Ми знаємо, що Син Божий прийшов і дав нам свій інтелект, щоб пізнати правдивого. Для чого він дає нам інтелект? Для чого він дає розум, народжений згори? Грецьке слово інтелект. Це фактично грецьке слово є е, діанія, яка є версією латинського слова інтелект. Саме слово інтелект – це не є грецьке слово. Ми получаємо розум, який нам не належить, інтелект, який нам не належить. Цей інтелект належить Ісусу Христу в Святому Дусі. Цей інтелект в Дусі Святому входить в наше розуміння, переправлює наш розум. Для чого? Для простої речі, щоб пізнати нам правдивого, тобто Ісуса Христа, і щоб бути в правдивому Сині Його Ісусі Христі. Він Бог правдивий і вічне життя. Тепер ми розуміємо, до чого, яка йде боротьба на сьогоднішній день на арені, коли люди настільки повірили в обман і думають, що технологія сучасного світу, яку ми називаємо штучний інтелект, так просто прийшла до людини. дев'яносто — дев'яносто вісім процентів так, щось там є такого, що може щось навіть людині допомогти. Але чим далі ми будемо прокрадатися і далі досліджувати це питання, фінально ми побачимо, хто за цим штучним інтелектом стоїть і яка роль штучного інтелекту по відношенню до сучасної людини і до того, де вона сьогодні знаходиться в світі. Якщо ми з вами відкриваємо інше місце, то є перше Коринтян один дев'ятнадцять, перше Коринтян один дев'ятнадцять, відкриваємо з вами перше Коринтян один дев'ятнадцять, ми читаємо такі слова. Бо написано: я погублю мудрість премудрих, і знову читаємо другу частину вірша, а розум розумних відкину, або інтелект розумних відкину. Погублю мудрість і інтелект відкину. Чому? Якщо то є інтелект, навіть якщо він штучний, якщо він допомагає, то чому Бог його має відкинути? А тому що то не є штучний, штучного немає. За штучним стоїть щось інше, що на сьогоднішній день ми називаємо демонським світом, називаємо світом нефалимів, називаємо те, як диявол хитро входить в життя людини і хоче позбавити її спілкування з живим Творцем, а зробити, щоб людина спілкувалася так званим штучним інтелектом, який поступово, крок за кроком, буде втягувати її в найбільшу аферу світу. Відмовитися від живого Бога, від поради живого Бога, відмовитися від Біблії, а тільки слухати те, що скаже для тебе так званий штучний інтелект. Відкриємо з вами Ще раз, я думаю, прочитаємо з вами Римлян один двадцять вісім. Римлян один двадцять вісім. Римлян один двадцять вісім. Римлян один двадцять вісім. Читаємо такі слова. А що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, видав їх Бог. Знову стоїть слово розум, знову стоїть грецьке слово сунесія, що в перекладі означає також інтелект і думка, що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, видав їх Бог на інтелект перевернутий, щоб чинити непристойне. Фінал. Бачимо? Щоб чинити непристойне. І далі йде перерахунок цього непристойного. А тепер подивіться, в більшості своїй дев'яносто вісім відсотків людей, які сьогодні користуються штучним інтелектом, до чого він нас веде? Що після таких програм ми в більшості своїй дивимося? Наскільки охолоджується розум християнина? Не секрет, скільки сьогодні християн потопли в порнографії, скільки сьогодні християн потопли в грязних фільмах, скільки сьогодні християн займаються тим, про що попереднє покоління навіть не могло подумати, що в церкві буде процвітати настільки блуд в своїй силі, що для людини навіть не потрібно кудись іти, що людина витягує телефон і вдома сидить, і штучний інтелект, власне, показує, що і як людині знайти задоволення для свого тіла. Кінець погибел. Ще раз читаємо цей вірш, що ми чітко розуміли. А вони не вашо, а що вони, тобто люди світу цього, не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, видав їх Бог на розум або на інтелект перевернутий, щоб чинили непристойне. Недаремно ми з вами почали із Єзекіїля, почали із ангела, який був на початку хоронителем вогню, хоронителем всіх багатств в Едемському саді, духовних багатств. Що таке вогонь? Фактично вогонь, версія цього слова – це є любов. Це є любов. Хоронитель Божої любові. І фінально, що стається з цим ангелом? Він вкрадає Божу любов, себе проголошує Ісусом Христом, себе проголошує Месією, і з тим всім багажем, який він вкрав, на сьогоднішній день він чітко маніпулює між людиною. Бо ти печать досконалості, Повнота інтелекту, корона краси. І як ми з вами, власне, читали, для чого він це все використовує? Щоб звести простих, і особливо в ці останні дні. Тому, улюблені, як можна сильніше розповсюдьте, дайте розповсюдження для цього ролику, тому що є багато людей на сьогоднішній день, я би сказав, прямо помішані на штучному інтелекту, далеко не задаючись питанням, що немає такого виразу штучний інтелект. Інтелект – це є життя, інтелект – це є дух. Розумієте, інтелект, грецьке слово, показано, що це є дух. А тут показують щось штучне, і людина далеко не, не усвідомлює, куди це ніби штучне веде, і які сили за цим стоять. Наше розуміння, наше розуміння. Ми знаємо, що Син Божий прийшов і інтелект нам дав, щоб пізнати правдивого, щоб бути в правдивому Сині Його, Ісусі Христі. Він Бог правдивий і вічне життя. Хай Господь нас благословить, щоб ми сьогодні з вами зрозуміли, де ми стоїмо, молимося один за одного. Основним ресурсом нашого знання є жива Біблія, я би навіть радив не використовувати комп'ютер, не використовувати телефон. Хіба вже є такі умови, що попадаєш і немає як використати оригінальне джерело. Найкращим це є референс, це є Біблія. Відкриваєте вдома, читаєте, робите свої позначки, і ніхто ніколи вас не зведе. Найкращим способом, спосіб боротьби чи натхнення – це є молитва, коли ми склоняємося і молимося, читаємо Слово, закладаємо піст, і тоді Господь починає працювати з нашим розумом, і ми побачимо, наскільки багатий Божий інтелект в Святому Дусі, і як він буде перероджувати наш розум, наш інтелект, і як наш інтелект, коли він працює разом з Божим, буде приводити нас до Ісуса Христа, і ми будемо ставати як одне ціле в Ісусі Христі, коли можемо сказати з апостолом Павло, вже не я, а Ісус, який є в мені. Оце є Божий інтелект. Уже не я, а Ісус, який повністю заволодів моїм інтелектом чи моїм розумом. Хай Господь нас благословить, встанемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро Тобі дякуємо, що Ти кожного дня стукаєш в наші серця, показуєш для нас певні картини, відкриваєш для нас те, що неможливо пізнати без Біблії, неможливо пізнати без Слова Божого.
що Ти настільки сильний, настільки багатий, що Ти лишаєш для нас це найдорожче джерело пізнання свого розуму, свого інтелекту через пізнання Божого інтелекту, Божого Святого Духа через Твоє Слово. Благослови, щоб ми на сьогоднішній день знаходили все більше і більше часу для читання Біблії, щоб ми знаходили все більше і більше часу для читання Слова Божого в крузі нашої сім'ї, навіть в церкві, щоб ми постійно знаходили час для читання цього Слова. А тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш у небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.